Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 71 ми вивчали 10 кольорових ідіом в англійській мові. А зараз на уроці 72 розберемо суперважливу тему – як розпочати розмову англійською, тобто як розбити лід, та вивчимо 4 способи почати розмову англійською. Думаю, немало кому хотілося розпочати розмову з іноземцем, але чи то через брак спілкування англійською, чи то через страх, чи ще якісь комплекси, це зробити зазвичай не вдавалось. І подія чи конференція закінчувалась без обміну контактами з цікавими чи важливими вам людьми. На уроці англійської мови дуже важливо подолати бар'єри спілкування не лише з точки зору комунікації, а з точки зору психології. Що для цього потрібно? Проведіть з учнями, чи колегами, чи студентами тренінг на тему Let's break the ice. Let's break the ice. Розбиймо лід або розпочнімо розмову. Що є художнім перекладом цієї ідіоми, де навчіть своїх студентів чи колег способи, як почати розмову англійською першими. Для початку попросіть їх приклеїти на себе бейдж з інформацією про свою майбутню роботу, your future job, свої інтереси, your interests, щось цікаве про те, ким вони і що роблять, something interesting about who you are and what you do. Тоді нехай вони сядуть рядами один навпроти одного, щоб обговорити і розпитати інформацію на бейджах колег чи однокласників. Один ряд статичний, а інший ряд з іншими учнями після 2 хвилин розмови посувається на одне крісло вправо. Таким чином відбудеться спілкування з якомога більшою кількістю однокласників або колег. Учні чи колеги, чи студенти долатимуть свою невпевненість, страх і бар'єри у спілкуванні англійською мовою. Нехай уявлять, що вони зовсім не знайомі один з одним. Також наголосіть на важливості використання у розмові ввічливих фраз, щоб перейти до спілкування з наступним однокласником чи з наступним колегою.
It was good to meet you. It was good to meet you. Приємно було познайомитись. It was good to meet you. I have to go now, but it was good talking to you. I have to go now, but it was good talking to you. Я мушу йти зараз, але з вами було добре поговорити. I have to go, but it was good talking to you. You'll have to excuse me for a moment. You'll have to excuse me for a moment. Вам доведеться вибачити мені на мить. You'll have to excuse me for a moment. Після цього обов'язково проведіть аналіз даного виду діяльності. Після цього обов'язково проведіть аналіз даного виду діяльності. Поставте учням, студентам, колегам наступні запитання. Вам легко чи складно було розпочати розмову? Did you find it easy or difficult to start a conversation? Did you find it easy or difficult to start a conversation? Друге запитання. Що було найскладніше для вас? What did you find most difficult? What did you find most difficult? Третє запитання. Чи допомогли бейджі? Яким чином? Did badges help? How? Did badges help? How? І четверте. Про що ви говорили з однокласниками? What did you talk about with your peers? What did you talk about with your peers? Після аналізу скажіть їм, нехай уявлять себе на перерві під час конференції з багатьма іноземними гостями та розкрийте їм такі чотири способи знайомства англійською мовою. Після аналізу скажіть їм, нехай уявлять себе на перерві під час конференції з багатьма іноземними гостями та розкрийте їм такі чотири способи знайомства англійською мовою, які можна використати на таких подіях. Перший спосіб почати розмову англійською або як розбити лід – це зробити ствердження, тобто making a statement. Наприклад, It was an interesting talk about global warming. It was an interesting talk about global warming. Це була цікава розмова про глобальне потепління. It was an interesting talk about global warming. Другий спосіб, як розпочати розмову англійською, це використати розділове питання. Using a tag question. Наприклад, Mr. Smith is a perfect speaker, isn't he? Mr. Smith is a perfect speaker, isn't he? Містер Сміт – чудовий оратор, чи не так? Mr. Smith is a perfect speaker, isn't he? Третій спосіб, як почати розмову англійською, це використати привітання, тобто greeting. Наприклад, I don't think we've ever met. I'm I don't think we've ever met. I'm. Не думаю, що ми знайомі. Я. I don't think we've ever met. I'm. І останній четвертий спосіб, як розпочати розмову англійською або як розбити лід, це поставити відкрите запитання. Asking an open question. Наприклад, How are you enjoying the conference? How are you enjoying the conference? Які ваші враження від конференції? How are you enjoying the conference? Попрактикуйтесь використовувати дані техніки у таких ситуаціях. A. Перший спікер щойно закінчив свою презентацію. Промова тривала на 40 хвилин довше, ніж очікувалось. Скажіть щось людині, яка сидить поруч з вами. B. Між розмовами є кава break. Ви чекаєте, щоб випити кави. Почніть розмову з людиною, яка стоїть поруч з вами. C. Ви перебуваєте в їдальні самообслуговування в обідній час. Ви думаєте, що за одним зі столів є вільне місце. Запитайте того, хто сидить за столом, чи вільне місце є, і починайте розмову. D. В кінці конференції є вечірка. Ви бачите одного з ораторів, що стоїть самотньо. Представтесь і розпочніть розмову. І останнє E. Ви чекаєте на отримання бейджа на початку конференції. Придумайте, що сказати людині, яка чекає перед вами в черзі. А які техніки при знайомстві англійською ви використовуєте? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!